Харі Крішна. В цьому відео ми поговоримо про те, що таке сліпота, які види бувають сліпоти та як позбутися сліпоти. В цьому випадку ми маємо справу з особим явищем, явищем, ну, тобто поділом сліпоти на фізичному та духовному рівні. Духовна сліпота є небез, небезпечнішою, оскільки засліплені не просто очі людини, а засліплена його душа. От, ну, для прикладу, якщо пам'ятаєте Вангу, ну, хто може бачив, от, або є люди, які в них там з очима проблема, але тим не менше в них є дуже сильне бачення. От, чому ж так відбувається? До них там півсвіту з'їжджається на аудієнцію, хоч попасти до них на прийом, але ж вони не бачать нічого. От, тобто є фізична сліпота, коли людина очей, очима просто не бачить, а є ще духовна сліпота, коли людина реально не розуміє взагалі, що відбувається. А це означає, що такій людині буде дуже важко встановлювати правильні взаємини. І насамперед такій людині важко дійти згоди з іншими людьми. От. Ну, для прикладу, да, тобто коли приходить там злодій до когось в хату і хоче щось з нього забрати. Це є людина духовно сліпа, вона не розуміє, тому що всі багатства, вони, якщо астрологічно дивитися, вони належаться до енергії планети Юпітер. Ну, ну і скажімо так, якщо дивитись по цій лінії йти, там, да, то енергія Юпітера йдуть, ідуть, і вище, на вищих рівнях це буде енергія Господа. Тому що це туди входять всі види енергії. Тобто, ну, Юпітер дає розширення, він якісь має повноваження, але якщо ви хочете ще більше розширити, то це є енергія Господа. От, ну, тому, коли ви йдете в цьому напрямку, то ви зможете це зрозуміти. А злодій він цього не розуміє. Каже, нічого нема, все погано, давайте в когось гроші заберемо. Ну, от, якщо ви хочете щось отримувати добре, вам потрібно навпаки віддавати. А коли людина хоче забрати в когось ще й силою, ще якось вбити, ну це біда. Це просто біда. Ця людина, вона реально сліпа. Очі є, вона ними кліпає, але людина сама не усвідомлює, не розуміє, чого вона робить. Його нічого не влаштовує, він не може йти на компроміс. Також дивіться, як з такою людиною можна будувати стосунки. От прийшов злодій з ножем, каже, давай, життя або кошельок, да, от, і хочу вас забрати там або життя, або кошельок. Да. Ну, людина віддасть йому свій кошельок. Ну, ясна річ, що вона, віддаючи цей кошельок, буде бажати тому бандиту, скаже, я тобі бажаю щастя на многі благі літа, щоб тобі ці гроші пішли на користь. Ну, в кавичках це все, да, в лапках. <laughs> Тобто, ясна річ, що ну, от, нічого доброго з цього не буде. Ну, ясна річ, що такі люди, вони залишаються одинокими, тому вони, от, ну, я, є можливість, ми надалі я в наступних відео, до речі, буду розповідати, як змінити своє життя. От, і ви побачите, що це зробити можна. От, це, до речі, історія, вона там має там тисячолітню історію, але тим не менше на сьогодні вона також актуальна. Це просто небезпечно перебувати під керівництвом такої особистості, яка готова пожертвувати всім у стані духовного засліплення. От, ну, тобто душа, вона світла не має. Такі люди, як кажуть, темні. Да? От.
Особливо важко в стані духовної сліпоти вступати в контакт з людьми розумними. Ну, розуміємо, да, коли людина нічого не бачить, і людина, яка бачить. Вони зовсім різні. Мудрість, висока свідомість, одухотвореність і людяність дратуватимуть і викликатимуть заздрість. Це схоже на те, як кішка або брудна дитина не хочуть купатися і навіть кричать і кусаються, потрапивши під струмень води. Ну, діти ще, ще не так. Якщо ви бачили, як купають котиків, <laughs> коли ти дістав з болота, там язика не вистачить, щоб себе вилизати. От, ти хочеш кішці зробити добре, от, починаєш її там якось потрошки водою намочувати, так вона кричить, там, верещить, кусається. От, може поцарапати. Тобто я пам'ятаю, що в мене коли кішки були, то там завжди кожен раз помити котика, це була біда. Це ціла, це була прям ціла епопея, поки ти того котика помиєш. Ні, ну не хоче. Ну ладно, воно дике. Та сама історія відбувається, коли людина, вона, як сказати, вона знаходиться в стані духовної сліпоти, вона також вона буде брикатися. От чому дуже важко говорити про якісь глибокі духовні істини людям, які не хочуть цього сприймати. Ладно, коли людина розуміє, що мені темно, мені нічого не видно, я шукаю хоч якесь трошки, хоч якогось світла, хоч свічку, хоч там лампочку, хоч яку-небудь, хоч якесь світло. Бо якщо там вікно, розумієте, то ну хоч трошки давайте щось там пошкрябаємо ту фарбу на тому вікні, щоб хоч трошки, хоч якийсь промінчик світла був. Оце одна історія. Але як людина не хоче, то з нею дуже важко говорити. Ну, говорити, якісь контакти мати. Так само і на духовну сліпоту людини, очищаючи спілкування, діє негативно. Ну, тобто ти людині говориш про якісь духовні істини. Ну, от я от бачив такі от ситуації. От недавно вивчав біографію Івана Павла Другого, і от на нього там напав один чоловік. От, і от він знаходився в невігластві. Тобто от у нього була ця духовна сліпота. Але, от, будучи в контакті, ну, папа вижив, слава Богу, да? От, і він потім з ним, коли зустрівся, він його пробачив. Уявляєте собі, да? Тобто милість. І все, він після того пішов по інакшому шляху. Ну, далі біографію не, не вивчав, але я знаю те, що життя цього бандита, воно змінилося. Але навіть у цьому випадку засліпленої людини є в житті моменти, коли вона здатна вирватися з цього порочного кола стану. Ну, кола стану. Ну, немає абсолютно безнадійних людей. людей. Кожному дається шанс, і в цій ситуації таким шансом було поле Курукшетра, яке вважається святим місцем паломництва. Тобто, дивіться, в нас завжди є шанс. Якщо ви бачите якусь людину, там, наприклад, якийсь піяк, наркоман, чи бандит якийсь, чи злодій, ще щось таке, ну, ця людина у нас знаходиться в темряві. Вона не знає, як жити в цьому світі, вона реально заплуталась. Ну, да, вона корить погані речі, от, ну, ясно, слава Богу, що є у нас поліція, воєнні, які нам допомагають тих людей знешкодити і, ну, бережуть наше життя. Ну, от, але тим не менше, це душі, вони приходять, вони також хочуть хоч якось виправитися, розумієте, і шукають свій духовний шлях.
І шанс є завжди, є у всіх. Тут питання, чи ми скористаємося з ним, чи ні. Я от розповідав в попередніх відео про те, що до мене Бхагавадгіта, вона прийшла з третього разу тільки. Да? Тобто, ну, вона була біля мене в чотирнадцять років, в двадцять п'ять, тільки в тридцять п'ять років я на неї звернув увагу. От, тому, ну, звичайно, що кажу, якщо людина там робить біду і казати, очищайся, тварь Божя, <laughs> да, тобто, ну, як він вам біду робить, то вам так явно не про то хочеться говорити. От, треба викликати поліцію, спасатися, ясна річ, але тим не менше. Ну, от, колись ці люди, вони все одно вийдуть на світло. І з дійсності люди, які їздять там по тюрмах або якихось таких виправних місцях, або працюють там з алко, наркозалежними, допомагають тим людям, то їм, ну, скажімо, низький уклін, тому що це дуже важка робота. Це люди, які знаходяться взагалі, я кажу, ці всі нехороші, да, в повній темряві. От, тут треба мати дуже велику силу цю духовну, щоб працювати з такими людьми. Так що так. І так, підсумок по відео. <clears throat> Що таке сліпота? Сліпота може бути фізична, ну, от, сліпота може бути духовна. Да? От, ну і види сліпоти, ну, от, є фізична, є духовна. От, як позбутися цієї сліпоти? От, ну, як позбутися? На фізичному плані, знаєте, як анекдот такий є, кажу, треба їсти моркву. Ну, от, каже, вона допомагає від зору. Каже, а чого вона допомагає? Каже, де ви бачили хоч одного зайця в окулярах? Да? О, так що їжте моркву і буде, будете без окулярів. Бачите, я моркву мало видно їм, значить, <laughs> радше ходжу в окулярах. От. Ну і також, щоб позбутися сліпоти, от, вивчайте Бхагавадгіту, ну, читайте Махамантру. От. І з часом, прийде час, ви зможете очиститись. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.